Куди я йду, ви не можете піти і помрете в своїх гріхах. Ісус їм говорить, що для них, якщо не повірять, є закрита дорога спасіння, дорога навернення. А вони якби не чують, для них це не є важливо. Вони розважають, як Ісус помре, як чи Він припадком не б'є себе самого. І в нашому житті часом буває так, що Господь нам відкриває цю велику таємницю своєї любові. Якщо не повіриш, якщо не навернешся, якщо не зміниш свого життя, помреш. Помреш цією смертю <clears throat> не фізичною, духовною. Будеш в вічності страждати. А людина дуже часто: Господи, зараз не до Тебе, Господи, я маю зараз багато інших справ. Господи, ще не час. Чи я ще ж молодий, молода, я ще маю багато чого зробити, я ще маю стільки справ перед собою. Де мені там якісь, якась смерть, духовна смерть? І Ісус знову говорить: якщо не пізнаєте, що я є, я той, хто є. Це ім'я Бога, яке Він говорить до Мойсея, якого посилає до вибраного народу вивести його з єгипетської землі. Я той, хто є, послав мене до вас. І сьогодні ми чуємо тричі це, що Ісус говорить, що я є, і що від себе нічого не роблю. Я є той, кого послав Отець. Я є той, хто приходить на цей світ, щоб об'явити волю Бога Отця і більшої, більшого об'явлення, більшого пізнання цієї Божої любові вже не буде. І Ісус навіть заповідає, якою смертю помре. Коли піднесете Сина Людського, тоді пізнаєте, що я є. І прототип, якби це пророцтво, ми чули сьогодні книги чисел, коли Мойсей зробив цього мідяного змія, на якого тільки тоді, коли поглянеш, коли здіймеш свої очі вгору, будеш спасений, будеш зцілений. І ми, коли здіймаємо свої очі, своє серце до Бога на молитві, тоді Він приходить нам на допомогу. Тоді Він дає нам ще один шанс, ще одну надію. <clears throat> Якщо не повірите, помрете в своїх гріхах. Це Ісус сьогодні говорить до фарисеїв. Також сьогодні Ісус це хоче сказати до кожного з нас. Якщо не відірвеш своїх очей від цих речей матеріальних, можливо, від роботи, від справ грошей, від фінансів, від побутових справ і не зміниш свого серця, <clears throat> помреш в своїх гріхах. Минає час Великого посту, цих сорок днів, які є особливим часом навернення, особливим часом Божої благодаті. <clears throat> І сьогодні можемо запитати кожного себе і дати відповідь своєму серцю, що змінилося в моєму житті за цей час, за ці вже п'ять тижнів Великого посту. Чи так насправді я бачу свої гріхи? Чи я знаю, з чого я потребую покаятись, цього навернення? Якщо не покаєтесь, помрете в своїх гріхах. Ісус дає нам цей шанс покаяння, дає нам цей час шанс спасіння, тому що говорить, я не сам від себе говорю. Бог Отець є зі мною. Він є цим джерелом, яке без нього я нічого не можу зробити. Він не залишив мене самого, бо я завжди роблю те, що йому до вподоби. І Ісус, сьогодні, приходячи на цей вівтар, говорить до кожного з нас: я є, я є тут для тебе, щоб тебе спасти. Я є тут для тебе, щоб відкупити тебе, щоб дати тобі цей новий шанс бути відродженим в моїй любові, бути переміненим, бути спасенним. Хто, хто звертав <clears throat> очі на мідяного змія, залишався живим. Це ми чуємо в книзі чисел. Сьогодні Ісус приходить на цей вівтар і хоче, щоб ми звернули на Нього очі свого серця, щоб ми відкрили і запросили Його в своє життя. Бо якщо так не зробимо, помремо в своїх гріхах. Амінь.